Творчість не виникає на порожньому місці. Творчість – властивість, як правило, професіоналів своєї справи, які ефективно працюють у відповідній галузі. Творчість базується на розвинених мисленні та уяві інтелекті. Так, знімальна група телебачення «Капрі» завітала на творчу виставку та познайомилася із цікавою майстринею Аллою Гаршиною. Квілінг, орігамі, поробки з природних матеріалів. Пані Алла реалізовує себе у різних напрямках.
Завдяки тому, що я працювала багато років в педучилищі і викладала там і теж декоративно-прикладне мистецтво, навчання трудового дітей молодших класів, от наших студентів саме навчала, то ця тема дуже для мене близька.
Свої лекції пані Алла завжди розпочинає з дуже сильних слів, які у свою чергу спонукають оточуючих замислитися.
Найбільша таїна Всесвіту – життя. Найбільша таїна життя – це людина. А найбільша таїна людини – це творчість. Найвищий і найщасливіший дар душі. От із цього, із творчості я починала завжди і казала, що людина, майже кожна, творча. Тільки треба оці здібності до творчості знайти.
Виготовленням різних витворів майстриня займається не один рік.
Орігамі, квілінг, робота з природним матеріалом. І дуже вдячна одній людині, яка зустрілася на моєму життєвому шляху, Іванова Людмила Вікторівна. Вона приїхала, по-моєму, десь у двохтисячному році в Д К, вела гурток, спочатку орігамі, ну, взагалі-то основний орігамі. Але вона нам настільки багато ще чого, дечого показала, що я ж кажу, що захоплення моє стало з того часу уже, мабуть, до кінця життя.
На виставці були представлені роботи у різних техніках та різного рівня складності.
Орігамі. Орігамі просте є і орігамі модульне. Ну і багато робіт квілінг. Ну, із природнього матеріалу, якщо можна сказати, ось яєчна шкаралупа. Викидають, коли на Пасху, а я збираю і тоді намагаюся їх відтворити в картинах. І можна сказати, ще різні матеріали, бо тут є і коріння, і листя, і квіти засушені.
Аби підтримати близьку людину, на виставку завітала і її донька, і просто небайдужі до творчості покровчани.
З самого дитинства вона нас виховувала в такому світі творчості, майстерності, тому що у нас така педагогічна династія сімейна. І е, Я дуже рада, що у неї є таке хобі дуже гарне, що допомагає їй пережити ці важкі часи, що допомагає їй бути у світі прекрасного.
Ну, вы знаете, я в захвате от усидчивости и терпения. Это, вот, допустим, как у меня образ жизни, я бы не смогла этого. Но сейчас открыли кружок, будем говорить прямо. Вот если будем ходить, то и мы, может быть, чего-то научимся.
Зараз стільки оригінальних ідей для творчості, великий вибір унікальних матеріалів, що знайти заняття для душі не складає труднощів. Хобі наповнює вільний час змістом. Мистецтво порівнюють з медитацією, і в цьому дійсно щось є, адже творчість дарує не тільки позитивні емоції та настрій, але й гарні роботи.